Те, що ви тут витримуєте від цієї влади, я думаю, що жодна людина не побажає своєму ворогу. Але я хотів би сказати про три ілюзії. Три ілюзії, які, на жаль, притаманні всій Україні, від яких ми маємо позбавитися. Перше, що великий крупний бізнес зацікавлений в подоланні безробіття. Це брехня, це неправда. Бо вони зацікавлені в тому, щоб ви в чергу стояли на одно робоче місце 30 людей. А та людина, яка працює, знала про це і зубами трималася за своє робоче місце. А той людині можна платити будь-яку зарплату, можна звільняти, не поважати, робити все, що завгодно. Це називається робити людей, трудових людей, рабами. Запам'ятайте цю першу ілюзію і не ведіться на те, що, знаєте, багаті люди щось для вас зроблять. Ніколи не робили і робити не будуть. Друга ілюзія, що можна побороти цю владу, якщо у вас в серці залишається страх. Страх сковує. Страх не дає відповідь на питання майбутнього. Страх не дає впевненості. І поки ви будете боятися за своє робоче місце, навіть будь-яке, поки будете боятися, що можуть зовсім пенсії не дати, поки ви будете боятися, що всі лікарні закриють, ця банда буде при владі. А банду що треба зробити? Банду геть! Банду геть! Банду геть! Останнє. Ілюзія того, що Янукович і його банда непереможні. Ви знаєте, що вони дуже бояться. Вони бояться кожного дня, що народ повстане. Вони бояться опозиції. Вони бояться здорового глузду, який їм підказує, що питання митного союзу – це питання вигоди для двох людей в країні. А питання руху до Європейського Союзу – це вигода, перш за все матеріальна вигода, це майбутнє для 46 мільйонів громадян. Тому ці три ілюзії, розповідайте про ці ілюзії і як з ними боротися для всіх, кого ви побачите. А поговоріть про цей мітинг, що ви тут почули, з кожним на вашому робочому місці, з сусідами, з близькими, з родичами. Донесіть цю інформацію. Слава кожному, хто живе в Донбасі, і слава Україні!